Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання капітуляція Росії перед Україною. Що заважає Росії капітулювати? Скажіть нам, вищі сили, скласти зброю, вийти з усієї території України на 1991 рік. Які є перешкоди в російської армії, щоб звільнити територію України, визнати капітуляцію перед Україною? Так вони раді би піти, вони її визнають, капітуляцію. Просто вони психовані, дуже агресивні, і в них вже пішла. Так, вони розбиті, в них, в рашистів, от, ну, порушені психіка, розум порушений, от вони вже, це як істерика якась, припадок, я б сказала, агресивні. Знають, що програли, їх усіх уб'ють просто, вони знають це. Ну. Тішаться з того, що пограбували, і вони знають, що вони зчинили насильство над українцями. От, це їх тішить. Вийдуть на майбутнє. Так, такі капітулюють, вийдуть. Зараз я хочу забрати весь негатив. Заперечую. Заперечую, заперечую. Заперечую, заперечую. Більше росіяни не можуть тримати окупацію країни. Заперечую повністю. Заперечую. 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 Тут просто нажива. От мені йде, що вони наживилися, награбували і все у них. Їхня ціль досягнута. Грабувати. Перекриваю. Так, всі шляхи дороги відкриваю на капітуляцію, на те, щоб росіяни склали зброю. Відвертаю всіх, хто заважає росіянам капітулювати. Більше нема політичної волі у Росії. Перекриваю тримати окупацію України. Надаються накази про те, щоб виводилися війська, складалася зброя, визнавалась капітуляція повна.
Буде так. Виходять рашисти із Криму, із Донецької області, Луганської області. Буде так, перекриваю. Більше не може Росія тримати окупацію. Тікають, лякаються. Жодної причини немає більше їм тримати окупацію. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть змусити рашистів визнати капітуляцію, скласти зброю, вивести всі війська з території України і на 1991 рік за кордони України. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної причини рашистам продовжувати війну, продовжувати окупацію України. Буде так, буде так, буде так. Підвертаю на віки вічні. Тікають, лякаються, складають. Більше нема жодної політичної волі тримати Україну в окупацію. Да буде все сказане здійснено. Так, під тиском вони змушені будуть це визнати, проте в них психіка нарушена, порушена дуже сильно, у них вже пішли припадки психічні. Вони розуміють, що їх усіх уб'ють, все одно. Вони знають, що вони програли. От, але такі втечуть, самі хитрі втечуть. Багато хто загине. Буде так. Дякую за увагу.